чотирнадцятого числа Хреста Господнього, Воздвиження Хреста. Ми будемо святкувати в цей день. Є така інформація, що на наступний день у нас тут буде служитися молебен за участю Блаженнішого Епіфанія митрополита Київської всієї України. Зараз я не можу точно сказати час, але ви можете стежити за нашими сайтами, за нашими повідомленнями в інтернеті. І е, таким чином можете дізнатися, якщо буде бажання, помолитися разом із предстоятелем нашої церкви. І на наступному тижні, як завжди, з суботи і неділя, це завжди служба, завжди літургія о десятій годині. В четвер буде літургія о десятій годині, присвячена Воздвиженню Чесного Животворчого Хреста. В п'ятницю молебен ми не знаємо точно в якій годині. десята чи одинадцята, ну щось таке. Але треба уточнити ще. А далі, як завжди, літургія за літургією. Будемо сподіватися. Спасибо Боже.